Друзі, сьогодні в гостях Skoda Octavia A п'ять, офіціал, один власник, жіночка. Продає. Робимо допродажну підготовочку, бо вона от милася шваброю, і бачите, яке вона має все. І вона вся така, є такі грубші полоски, ну, типу, які риски, які не заберуться, але таке поверхнево, щоб зробити глибину обов'язково. Обов'язково. Тут дуже багато вона така має. Ну, в общем, вся вона така. Загальна машинка ніби цілісна, є, звісно, рижухи. Ось тут вони доглянули, там болото лишилося, розтиснуло зимою і, коротше, там потріскало. Такі речі можна доглянути собі вже потім новому власнику. Але оце все треба позабирати, щоб коли приїхали, вона виглядала максимально, максимально привабливо. І салон миємо. Так, по салончику вона брудна. Тут сто шістдесят три тисячі пробіг, друзі. Дуже крутий пробіг, по словах клієнтки. Є всі ключі, всі документи, як з салону виїжджали, коротше, всі бумажки, всі сервіси, все, все, все. Ну, не про то. Машина ніколи, ніколи не мала такого догляду, тільки от мойка, поїхали, помили, щось трошки пропилисосили, тому вона в такому стані. Тому отак на ногами підзбиралася, за останні чотири роки я взагалі нічого не робив. Ось от просто коврики промивали і все. Тому тут тако, друзі, трошки не збиралося, але не критично. От, бачите, тут пилюки. Ну, є, є, але щоб... Коротше, є. <laughs> Саме страшно, ну, нерозуміння, як так кермо це пластмасове стерлося. Я думаю, що це за часів коронавірусу. За тих часів взагалі дуже багато кермів пішло, керма пішло, як то кажуть, гайтю. Так, ззаді в нас вже більш-менш лайтовіше. Так, тут ну, все брудно. Роки, роки. Навіть тут, бачите, трошки поналітало. Так. Так. Ну, шкода фантастична. Просто от відкрилася ззаді багажник цей. І це просто це гігантське посадочне місце для коробок, для всього. Ну, тому вони такі, певно, і любимі, тому вони такі популярні. Так, по словах оригінальніше. Вогнегасник, аптечка. Коротше. Балон тут один і шість газ-бензин. Ще по кузову. Тут, бачите, які зайці стрибають. В общем, машину будуть брали люди, як всі, будуть здійснювати свою мрію. Це правильно підготувати, щоб ця мрія виглядала достойно.
Не так воно дорого до того перейтися. Не знаю, всі там ціни різні по Україні, але в загальному сто п'ятдесят доларів зверху дати і отак покайфувати. Окей, нема біди, головне, що ніби нема плагу. Ну, типа, і одне крісло таке страшне, а ця пилюка поверхнева стирається легко. Легко, боже, само. Окей, друзі, приступаємо, то щось забалакався. Друзі, отака наша шкода вийшла до продажні. Трошки ми її прогнали. Два круга, не трошки, але так не підтискали, ніде нічого не підшліфовували, просто от прогладили лак, щоб вона отримала от таку гарну картинку. Хоча, якщо професіонал, людина, яка полірує або любить е, цю справу, або собі десь колись там нанімала найми, щоб хтось її підполірував, то тут будуть пориски, полоски, але я рахую, що це краще лишити, ніж углублятися вниз максимально, щоб забрати кожну полосочку. Це вже тільки на лампі видно і тільки вже хто вміє дивитися. В загальному все досить непогано получилось. Чорна машина. По ній дуже багато всякого, друзі. Від такого до таких м'ятинок. Ну, в общем, машинка поїздила, побачила. В загальному по технічці вона ніби непогана. По кузові теж можна дещо поправити і буде чітко. Тьотка буде. <laughs> Чітка, тьотка. Так, тут теж, бачите, якщо дивитися, о, можна щось зловити, але це, кажуть, це таке лайтове, бистреньке полірування. Так воно все робить. Машинка готова. Готова влюбляти в себе. Ну і салончик помився, підкапотка помилась. Все красиво. Так. Так, тепер тут чистенько, гарненько, без плям, без запахів. А тут нас фонарик зловив розводик чи що це таке. Фіг його знає. Так, легенький розводик є. Ну, сідуха була дуже брудна. І тільки от фонарик зловив, я так ходив, не ловився. Ну і є отакі от відриви. Стара чорна шкода має такі от приколюси. Без того ніяк. Також є пузир на потолку. Оце кантик, бачите. Старість. Старість не радість. Так, по ногах помилося, трошки натерлося, ну бо, друзі, старе. Старе, просохше. І в неї не забереш. Стан лишився, непоганий, але руки не забереш. І десь вона перегрілася, десь вона стояла. Коротше, отака ось штука.
Так, а тут, бачите, тут нормально. Ну, теж. Так, прийоми трохи промилися. Великий об'єм роботи на два дня, так що билися ми плотно. Ще й така жара була сьогодні, вчора, що дуже важко давалося все. Друзі, ще є отакі о всякі гумочки, оце все після пасти, це ще ходити і ходити, але я ж думаю, зазнімлю, бо потім може настрій не мати. <laughs> Підкапотка. Теж лайтово, бистренько, без всяких оцих примочок, пензликами патрубки вмакувати. Просто збилося, прогрілося, конектори, контактори і огонь. До фотки буде бомба.